Нові збірники у новому році. Головний тренер анонсував дебюти у національній команді. Тож пофантазуємо, хто може дебютувати за збірну України. Найближчий матч команди Реброва відбудеться аж наприкінці березня. У півфіналі плей-офф на Євро дві тисячі двадцять чотири Україна зіграє проти Боснії. Втім, головний тренер вирішив оживити дискусії довкола національної команди і в інтерв'ю заявив про появу у збірній нових облич.
В Україні багато гравців, які заслуговують на виклик до збірної. Ми багато аналізуємо, дивимося на багато факторів та елементів, які дійсно важливі для нашої моделі гри. Ті люди, які розповідають про своїх гравців, бачать потенціал в них. Всі вони є потенційними кандидатами. Ми за всіма стежимо. Я впевнений, що цього року в збірній з'являться нові гравці, отримають свій шанс хлопці з молодіжки. Ми бачимо потенціал в багатьох гравцях, але, на жаль, не було достатньо часу для того, щоб перевірити їх в таборі збірної України. Процес триває, і це дуже важливо.
У своєму інтерв'ю Сергій Ребров окремо зачепив тему молодіжної збірної і пройшовся по декількох клубах У П Л. Тому ми по черзі розберемо всіх можливих дебютантів і розпочнемо саме з молодіжки. Команда Унай Мельгоси видала феєричний старт кваліфікації на чемпіонат Європи Ю двадцять один. Українська збірна стала однією з чотирьох команд кваліфікації, які виграли усі сто відсотків своїх матчів на старті. Збірна України має п'ять перемог у п'яти поєдинках і лідирує в групі із чинними чемпіонами Європи англійцями. Команда Мельгоси перемогла Англію три два. Між іншим, це був єдиний матч із п'яти зіграних у відборі, в якому українці пропустили. Хто з гравців молодіжки міг би дебютувати за національну команду? Один із основних варіантів – Арсеній Батагов. Зараз в збірній України є лише один центральний захисник, який має навички першого пасу чи просування м'яча. Це Микола Матвієнко. Батагов був основним на літньому Євро, де Україна дійшла до півфіналу і вже зіграв майже три десятки матчів за молодіжку. До того ж, захисник Зорі має постійну ігрову практику у своєму клубі та досвід гри в Єврокубках. Оскільки захисники-збірники часто травмуються, то дебют гравця саме цієї позиції доволі ймовірний. Ще один варіант – Максим Брагару. У чемпіонаті України ми знаємо Брагару як перекваліфікованого лівого захисника. Однак у молодіжній команді з приходом Мельгоси футболіст Чорноморця грав лише на правому фланзі атаки. Тому велике питання, як Сергій Ребров бачить цього гравця – очима Григорчука чи Мельгоси? Якщо ж говорити про Брагару в клубі, то це варіант атакувального лівого захисника, який створює ширину під час атак, але має суттєві недоліки в обороні. На якій позиції Брагару був би ефективніший, як лівий захисник у клубі чи як правий вінгер у молодіжці? Запрошую вас до дискусії в коментарях. Також залишайтесь всередині гри разом із нашими партнерами Фавбет та отримуйте бонус до десяти тисяч на перший депозит. Усі деталі за посиланням у закріпленому коментарі.
Отримай шанс на бонус до десяти тисяч гривень від Favbet.
Ще один гравець із різними позиціями в клубі та молодіжній збірній Віталій Роман із Руха. Цього сезону в У П Л двадцятирічний захисник все перше коло грав на лівому фланзі. В той час як у молодіжці Роман правий захисник, що зіграв по дев'яносто хвилин в усіх п'яти поєдинках кваліфікації. Але на правому фланзі у Реброва повний комплект – Конопля, Тимчик, Караваєв. Тому розглядатимемо Романа як кандидатуру на лівий фланг. Лівий захисник із робочою правою ногою. Просто політ фантазій для любителів тактики. Гравець, про якого ви подумали в першу чергу після фрази «дебют в збірній України» – Володимир Бражко. Основний футболіст «Динамо», опорник, який забиває та асистує. Бражко не просто стукає в двері національної команди, а вже ледь не вишибає їх ногою. Головний стримуючий фактор – процес перелаштування Бражка на позиційний футбол. В Зорі Ван Левена у півзахисника були зовсім інші функції і менший спектр завдань. Після повернення до «Динамо» довелося багато чому вчитися, і моментами цей процес був доволі складним. Але наприкінці першої половини сезону Бражко став більш збалансованим опорником, тож чекаємо дебюту. Ще один центральний півзахисник Валентин Рубчинський. Гравець Дніпра один може грати на позиції десятки чи діяти на лівому фланзі, або ж грати з глибини. Футболіст, який володіє непоганою якістю пасу та при цьому здатен нав'язати боротьбу в центрі поля. Саме мультизадачність, тактична гнучкість та витривалість – головні чесноти Рубчинського. Цього сезону півзахисник зіграв у кожному матчі Дніпра один, а від початку минулого пропустив всього три поєдинки. Назар Волошин – один із лідерів «Динамо» та молодіжки. У команді Мельгоси на рахунку Вінгера два голи та чотири асисти. В «Динамо» Волошин має шість м'ячів у всіх турнірах. Висока стартова і дистанційна швидкість – ключова перевага півзахисника над своїми суперниками. Назар Волошин – футболіст залежний від певних умов в матчі. Він може бути найпомітнішим гравцем у відкритій грі, але може загубитись на полі в поєдинку, де потрібно шукати вільний простір, а не лише його використовувати. Ілля Квасниця – суперсаб Руха і молодіжної збірної. Просто неможливо не згадати про гравця, який цього сезону забив шість м'ячів після виходів на заміни. Два з них у складі молодіжки. Як плюси, так і мінуси Квасниці дуже схожі до перелічених у Волошина. Хіба що дриблінг може бути на трохи вищому рівні. Але насторожувати може невелика кількість зіграних матчів навіть на рівні У П Л, вже не говорячи про міжнародні поєдинки. Також у своєму інтерв'ю Сергій Ребров акцентував на декількох клубах У П Л, які йому сподобались у першому колі. Оскільки про футболістів Чорноморця і Руха ми вже поговорили в контексті молодіжки, тож звернемо увагу на Кривбас.
Кривбас в цьому сезоні показує зрілу та якісну гру, так само і Дніпро один. Багато команд несподіванок. В будь-якій команді, де працює Юрій Вернидуб, є дисципліна. Я бачу, за рахунок чого вони опинилися серед лідерів. Кожен гравець розуміє, що від нього вимагається в атаці та обороні.
Данило Безкоровайний – один із ключових гравців Юрія Вернидуба в захисті Кривбаса. У першому колі центральний захисник забив три м'ячі, а восени отримав капітанську пов'язку. Футболіст, який у свої двадцять чотири роки пограв у Литві, Казахстані і Словаччині, перш ніж на нього звернули увагу в Україні. Захисник із хорошими оборонними скілами, особливо сильна сторона Безкоровайного – гра один в один і другий поверх зі зростом сто дев'яносто чотири сантиметри. Восени навіть був період, коли невиклик Безкоровайного дивував усіх набагато більше, ніж невиклик Володимира Бражка. Тут можемо згадати дуже емоційне висловлювання Юрія Вернидуба з цього приводу.
На мій погляд, не дуже добре виглядає центральна ланка захисту нашої збірної. Думаю, Безкоровайний заслуговує виклику до національної команди. Він зараз дуже добре виглядає. До того ж, забив три м'ячі у поточному сезоні. Подивіться, він виграє увесь другий поверх та має здібності добре розпочати атаку, а не просто вибити м'яч. Безкоровайний наразі робить все для того, аби на нього звернули увагу тренери збірної України. Але таке враження, що інших футболістів у нас немає, окрім тих, хто вже грає за збірну, як би високо не знаходилась наша команда.
Сергій Ребров дуже рішуче налаштований на появу нових облич у дві тисячі двадцять четвертому році. Тож, хто дебютує за національну збірну, діліться своїми думками у коментарях.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра один». Football Hub – твій зв'язок з футболом.